Коротші новини. Нардепка від партії «Голос» підтримала мобілізацію жінок. На думку Інни Совсун, це питання справедливості та повністю відповідає положенню Конституції України.
Я вважаю, що у нас в Конституції написано, що всі громадяни України повинні брати участь в захисті державності. У нас не написано тільки чоловіки чи тільки жінки. Для чоловіків прописана обов'язкова служба, але обов'язок захищати державу у нас записаний для всіх.
В інтерв'ю депутатка наголосила на тому, що в Україні вже досить багато жінок-військовослужбовиць, але ті, хто добровільно не піде у штурмовики, можуть бути корисними, виконуючи роботу в тилу.
Якщо це буде критично потрібно для оборони держави, і у нас не буде ким замінити частину людей, які служать в армії. Причому треба ж розуміти, що ви зараз говорите про там службу безпосередньо на передку та штурмовиками. Але насправді служба в армії – це дуже часто це робота в тилу. Та? І от там, до речі, частину роботи жінки могли би виконувати.
Нагадуємо, що раніше на пресконференції президент сказав, що не підпише закон про мобілізацію жінок. А чи згодні ви з думкою Інни Совсун? Напишіть у коментарях. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та підтримуйте українськомовний контент.